А кажи, ти бачиш, скільки людей у нас? Піонерів і комсомольців буде. І червона фана буде. І музика інша. Розумієш? А ти не розумієш. І там зараз знайдете, що Леся Українка дає русське слово.
Там неї багато.
Там є в тексті. Почали. Ще трошки. Ну! Фу! Давай.
Не руш, коханий.
А Дусенька, дивись, а тут отак, сидите поруч.
Да, воно ж таке.
Я кажу, не руш. Ну, дивись, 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 дивись.
Не руш,
Іди в свою партію, іди в свою ідеологію, де хочеш. А тільки я кажу, не руш тільки.
не руш, коханий.
Адулька, так локтем його. Кажи, ну що ти, дитино, не руш, не руш.
Не руш, коханий.
Во-во-во-во! Адуля, ще по-совєтськи. Адуля, не трогай.
Не руш, коханий.
Не... Во-во-во-во-во-во!
Воно ж сире, ти ж бачиш.
Адусенька, він не розуміє, що таке сере. Я кажу, не беться, воно сере.
Воно сире.
А він мовчить. Диви, Адка, зачем ти дивишся на нього? Та я кажу, воно сере.
Воно ж сире, воно сире.
І дивись на людей, бо ці люди теж такі тупі москалі.
Я дивлюсь,
Дивись. Я кажу, сере.
воно сире.
Подивись на них, і вони всі не знають, що таке сіре.
Ти ж бачиш, ти ж бачиш.
Дальше. Молодець. Далі.
Дай мне покой.
Да. Тільки дивись. Дай мені! Не знаю, як сказати на мові. Покой! І здивуйся, що це. Це покій чи покой? І не знай, що ти сказав.
Ага.
Да? Давай, біжай! Молодець.
Дай мне покой.
Молодець. Тільки ні, ти скажи, а потім здивуйся. А ти говориш зразу. Покой. І мовчиш. А я кажу, дай мені, на мене подивись. Покой! О! Бачиш? Тільки дивись.
Ага.
Сам дивись, сам собі скажи. І скажи, яка багата мова. Могучий русский язык. Це і покій, і покой. А що це, я не знаю. Чуєш?
Ага.
Ну, ще раз дай мені подарунок.
Дай мне
Неправильно?
покой.
Ти бровами говориш, дивись. Ти робиш так.
Хорошо.
Дивись, ти кажеш покой. Ну і все, і нічого не буде. А я кажу, я мову знаю, і ти вивчай, Ада. Покой! Через півхвилини. Давай. Дай мені.
Дай мне
Без бровей. Хоп! Покой!
покой.
Брові. О!
І далі, далі, далі.
Не маю времени.
Молодець. Так якби Яковченко це грав. Уявляєш? Яковченко Лукаш. Ну можеш уявити? Серйозний.
Ну то дай сухого.
Ну, оце! Молодець. Бач, як я добре сказав. Далі. Ще.
Я боюсь, я ще знайду, тобі багато треба. Вона ж що, злякалась? Ні.
А что ж?
Ні.
Вона ж не боїться. Вона дивиться, як на...
Дивися, і тільки вона тільки штовхає.
Я ще знайду, тобі багато треба.
Молодець. А Дуля, говори, як на базарі.
Я зараз.
Дивись, це ж така мова базарна, вона така не наша, не співоча.
Як ви хочете.
Я кажу, що ти?
Я ще знайду. Ні, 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 щас.
Молодець! Іди, іди, іди.
Я лучше буду сейчас.
Хорошо, хорошо, іди.
Я ще знайду.
Молодець, дальше.
Тобі багато треба.
Так?
А что ж? А цим одним загороджу?
Мовчи.
Чогось уже і ти став непривітний.
Та, видишь, маті все гризуть за тебе.
Молодець! Ада! А я кажу, чого їй треба?
Чого їй треба?
Далі.
І яке їй діло?
Та як же?
Так как же? Я ж им сын.
Ну, син, то що?
І що? Дивись, дивись, ні. Бач! Тепер думай, як перекласти на російську. А чорт його знає. Такого слова не знаєш. Тільки мучся, диви на мене. Я кажу, бач! Так скажу. Фу, блядь, не знаю. І пішов далі. Чуєш, ціла твоя пауза.
Бач,
А не, їм така невістка.
їм така невістка не до мислі.
Не да.
Вони не люблять лісового роду.
Тобі не добра.
Тобі не добра з їх свікруха буде.
Молодець. У лісі в нас нема свекру.
У лісі в нас нема свекрух ніяких. Навіщо ти невістки?
Не розумію.
Навіщо ті Свекрухи, невістки.
Ні, Молодець, а я кажу, а їм невістки потрібні, потрібні, потрібні.
Не розумію. Не розумію, навіщо ти невістки, свекрухи, невістки?
І по невістки їм треба.
Не розумію.
Їм невістки треба.
Бо треба помочі.
Потреба помочі, а не старі.
Чому все до роботи заставляти пішов?
Чужую все до роботи заставлять і не випадає.
Не говори по-советски, не випадає пальцем.
Чужу все до роботи заставляти не випадає.
Падає, молодець, наймічки.
Наймічки не дочки.
Та правда,
Та правда, ти сього не зрозумієш.
щоб наші.
Щоб наші людські клопоті збагнуті, то треба справді вирости не в лісі.
Молодець, то треба. Ні, то треба справді вирости.
То треба
Мовчи! То треба вирости, мовчи. Тепер інтелект Гегеля. Не в лісі. Це відкриття. І розум на обличчі. І повільно, <laughs> дивись, повільно треба обличчя українське, західноукраїнське міняти на російське. Повільно. То треба,
То треба справді вирости.
мовчи. Гегель. Ще брові, Гегель.
Не в лісі.
Ти розкажи.
Ти розкажи мені, я зрозумію.
Нет, Адка, посмотри. Он говорит, что это не в лісі. Я говорю, чекай, стоп, стоп, стоп.
Ну, я действительно не понимаю, да.
Я не понимаю цього язика. Так ти не.
Ти
О-о-о-о, Ада, да, розгубленість.
розкажи мені, я зрозумію, бо я ж тебе люблю.
Так, я ж поняла.
Я ж поняла.
От, ні, дивись, дурочка. Оце перше слово у Лесі написано.
Я ж Олесі Українки.
Я пойняла.
Я ж
Помовчи. Пойняла.
поняла.
Мов сама здивуйся, що ти сказала. Адка, це саме, дивись. Я ж, мовчи, дивись на мене.
Я ж
Пойняла.
поняла.
Дивись на мене. Сказала, тепер брові підняла. Що я сказала? І пішла далі. Адуля, це процес інший, але процес. Давай, давай, давай.
Да. Ти розкажи мені. Я зрозумію.
Молодець.
Бо я ж тебе люблю.
Я ж,
Я ж пойняла.
очі дай людям.
Усі пісні.
Усі Пісні.
Грай. Вальс. Сопілоньки твоєї.
Сопілоньки твоєї.
Дивись на мене!
Я чи він?
Та він. Дивись, я кажу. Пісні! Махнув рукою. Мовчати! Не грайте ніхто! Цю музику! Гімно це! Не там! Зупини світ! Буде інша музика. Марш! Ленін всегда живой. Що ти боїшся? Це в душі у тебе. Пісні, пісні!
Пісні!
То ще!
То ще!
Грай, грай! Наука!
Наука!
Невелика!
Невелика!
Зніми музику руками!
Невелика!
Все. Адка, дивись на мене. А я кажу, грай, бля. Махни, грай. Не зважай.
Не
Не зважай.
зневажай душі своєї цвіту, бо з нього виросло кохання наше. Той цвіт,
Каже, дивись, я кажу, грай голос.
той цвіт,
Це дитина, яка у тебе в домі, там в Грузії грає.
той цвіт від папороті чарівніший, він скарби творить, а не відкриває.
Я кажу, грай голосніше, бо я буду плакати. Він скарби. Грай! А не у мене мов.
У мене, мов зродилось друге серце, коли його пізнала. В ту хвилину огнисте диво сталось.
Махни рукою, форте дай! А ти зупини! Зупини! Я, дивись, я кажу, вай, вай, співай оце. Там, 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 я, там, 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 там. Давай Шопена, співай! Форте! Що?
Да-да-да-да, да-да-да-да, да-да.
Ще! Замовк, правда! Ти смієшся?
Ти смієшся?
Музика. Дивись. Бля, яке я гімно в лісі. Та й справді.
Та й справді.
Повільно сльози. Головою. Якось наче смішно стало.
Якось наче смішно стало.
Убрана!
Убрана по-буденному,
По-буденному. А править.
а править таке,
На нього подивись, на цю музику гімняну.
немов на свято Орацію.
На свято! Ада, зупини музику! І скажи, спалю!
Спалю все все!
Все! Все! Спасибі. Фу. Вау.